І <laughs> абсолютно рандомно, випадково я сьогодні вибрав максимально незвичну локацію, яку тільки можна було вибрати, і зараз я вас з нею познайомлю. Всі знають, або майже всі знають, що Калуш доволі старе місто. Йому більше 700 років, воно було засноване в тисячу, якщо я не помиляюся, якщо 200-х, то ну, приблизно 200-х, принаймні так пише на наших цих самих табличках деяких. І в Калуші одне з найстаріших пив, взагалі на Західній, а може й на цілій, у всій Україні. От, але є тут ще одна дуже-дуже-дуже стара локація, про яку мало хто пам'ятає, звертає на неї увагу. Максимально якось намагаються, не знаю, не привертати до неї уваги. Це моя особиста думка, але як журналіст, я думаю, що є сенс розповідати про такі локації, на якій я знаходжуся саме зараз. Позаду ви можете бачити цвинтар. І це не просто цвинтар. Зараз я вам покажу камеру трошки попереду. От, ми на одному із реально найстаріших цвинтарів нашого міста. Це єврейське кладовище. І сьогодні ми прогуляємося цим кладовищем і подивимося, які тут є найстаріші у нас погруддя, чи як вони називаються. От. Отут поховано насправді дуже багато євреїв, які свого часу і потерпали під час Другої світової війни, але окрім цього тут є дуже ще багато могил і надгробків з могилами, яким подекуди більше 300-400 років. І саме зараз ми будемо <laughs> якось їх намагатися знайти. Ну, отак воно от посеред житлового району загалом виглядає. Там десь на горизонті ви бачите будинки. Отам у нас взагалі школа знаходиться. От, а тут у нас знаходяться дуже-дуже старі каменюки. І ми зараз будемо з вами ходити, слухати цвірінькання птахів і придивлятися, вишуковувати, може, ми десь помітимо якісь цифри і дізнаємося, котра із цих могил найстаріша. Ну от, наприклад, доволі з таких старих, наскільки я пам'ятаю, є от такі от могили, на яких от є от такі викарбовані якісь цікаві елементи. Отакі от. Отут ми практично відразу бачимо ще один такий дуже-дуже старий, щось тут на івриті написано.
А тут ми бачимо позаду них вже такі дещо новіші надгробки. Тут важко розібрати, що тут взагалі на цих надгробках написано. Але щось тут написано. І швидше за все, що оскільки тут ми бачимо дві такі рамочки, от дві рамочки, то швидше за все тут якесь подружжя єврейське поховане. Бачимо практично поряд ще одне. Воно просто оцифроване. І тут дуже мало інформації. Тут на цьому надгробку навіть нічого не написано. Але якщо пройтися трохи далі, ми пробуємо пройтися далі. Стедікам мене підводить. Ми йдемо далі, намагаємося не підводитись. І бачимо ще старіші, ще темніші надгробки. Ось, наприклад, вони. І отут взагалі вже стесані просто сотнями років, як ви можете бачити. О, павучок попід ноги лазить. От, а ще на них дуже багато цих цифр, які ви можете побачити. От 181, 182, 183, 184, 180. От там подалі 114 взагалі. Свого часу, наскільки я знаю, десь в кінці 90-х, початку 2000-х років, щось трошки пробували відновити це кладовище. Вон, дивіться, які просто неймовірно красиві. Направду, якщо приглянутися і для себе якусь відчути естетику, то тут дуже красиво. Так от, намагалися відновити, і той пам'ятник, який я показував вам на початку відео, він був саме встановлений якраз за кошти євреїв, ті, які намагалися тут віднайти могили своїх предків і якось їх облагородити. От. І ми зараз так трошки ще пройдемося, подивимось. Ну, вона от в такому стані. Це можна назвати відносно занедбаним станом кладовища, але з іншого боку воно доволі таке ще чисте. От. Хащі. І поміж цими хащами ростуть квіточки.
А в цих землях покояться євреї вже більше кількасот літ. Я сподіваюся, що хтось із тих, хто дивиться цей стрім, належить хоч якось до єврейської громади і, можливо, знає про те, що тут свого часу відбувалося, як взагалі тут відбувалися якісь дослідження, тому що минулого року я відвідував з фотоапаратом цю місцину і зробив кілька фотосесій, і після того я намагався знайти якусь інформацію про це місце, про людей, які досліджували. От. Але цього було дуже мало і дуже шкода. Тому якщо хтось з вас знає чи має якесь відношення до цього, то обов'язково пишіть в коментарях або поділіться цим відео з людьми, які теоретично могли би щось про це знати. Будемо досліджувати, розкривати історію Калуша, історію євреїв у нашому місті. І наскільки я знаю, наскільки можуть це підтвердити історики, з якими я спілкувався час від часу і спілкуюся зараз, всі в один голос розповідають про те, що загалом історія Калуша дуже тісно пов'язана з єврейською громадою, особливо в період до Першої світової війни. І у нас були досить такі потужні громади і дуже багато людей, в принципі, тут залишили свою історію. От, дуже така неймовірна, <laughs> я би назвав це кімната. Можливо, тут колись було щось схоже на якесь сімейне поховання, і тут були десь от стіни. Я забув, як називається це, коли стіни. Склеп такий. От, ми можемо отут бачити. Зараз я вам покажу отут таку плиту. І ця плита, ну, видно, що вона не від надгробку. А тут ми заходимо і бачимо вже безпосередньо самі надгробки. А тут хтось собі навіть вже осучаснив це місце, цю оазу, можна так сказати, тому що сьогодні дуже таке палюче сонце. От зараз я вам покажу 25, а то і більше градусів тепла, і людинка собі сюди може прийти і в абсолютній тиші понасолоджуватися якось, не знаю, єдинством з природою. От тут такі хащі зарощі, там уже щось цвіте. Тут дуже старі, знову ж таки, надгробки, і над нами літають птахи. Ви знаєте, <laughs> навіть вдень, коли ви ходите по цвинтарю, то якось коли над тобою щось різко так вух, злітає, то якось трошки це неочікуваний момент. От, але я ще хотів би... Це голуби літають, нема чого боятися. Я би ще хотів буквально кілька хвилин пройтися, щоб ми подивилися на це. Отак от воно виглядає. Вон там теж ми можемо бачити трошки далі надгробки. Але доволі така, не знаю, чи буде видно, чи не буде вам. Трохи от, на жаль, і тут людська рука якось трохи доклалася в поганому сенсі. От. Одним словом, два слова, три слова. Отак от виглядає одна така цікава місцина в Калуші. Я сподіваюся, ті, хто дивилися цей стрім зараз, ті, хто відвідали єврейське кладовище разом зі мною, чекайте, я наведу знову камеру на себе, подивляться його і розкажуть щось цікаве. От. Ну і я, звісно, також підготуюся і, можливо, знайду ще якусь інформацію, також вам розкажу. Ну, а завтра, наприклад, або в якийсь інший день ми з вами ще відправимося на ще одне дуже-дуже старе кладовище і подивимося, де хоронили калушан, поляків. І мені здається, що ми знайдемо теж гробниці якихось кількасотрічної давності, і вони дуже цікаві. Про деякі з них Олег Кіндрацький вже минулого року писав на нашому сайті дуже цікаві історії дослідження. Я, звісно ж, про них згадаю, ми віднайдемо ті місця. Ну і що я вам хочу сказати? Дякую, що дивитесь нас, дякую, що лайкаєте, коментуєте. Побачимось незабаром у наступних стрімах. З вами був я, Остап. Цілую, люблю, па-па.